До довічного позбавлення волі засудили мешканця Київщини, який зарізав свого знайомого. Як повідомляють у прокуратурі, у березні минулого року в одному із сіл 43-річний чоловік, звільнившись із виправної колонії, проник до будинку товариша та, погрожуючи ножем, вимагав гроші. Коли йому відмовили, душогуб наніс 4 ножові поранення потерпілому, від яких той помер на місці. Після цього забрав кошти та мобільний телефон загиблого. У судовому засіданні чоловік свою вину не визнав. У Білій Церкві водій керував автівкою під дією наркотиків, внаслідок чого на пішохода впала електроопора. Як повідомили у поліції Київщини, 23-річний кермувальник БМВ виїхав за межі проїзної частини на вулиці Марії Примаченко і наїхав на бетонну конструкцію. Вона впала на 18-річного хлопця, який ішов тротуаром. Його госпіталізували з травмою грудної клітини та переломами ребер. Водія затримали, він перебуває в ізоляторі. На вулиці Богдана Хмельницького трапилось потрійне ДТП. Зіткнулись автівки марок Volkswagen, Chevrolet та Hyundai. В одній з машин спрацювали подушки безпеки та змістилось переднє колесо. На місці працювали екстрені служби. 21-річна потерпіла має забій рук, але госпіталізації не потребувала. Рух по вулиці обмежений. 1 жовтня, згідно з новим церковним календарем, в Україні відзначають одразу три свята: День захисників та захисниць України, День українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці. Це день тих, завдяки кому ми втримали незалежність та маємо змогу жити своїм щоденним життям. Також це ще одна можливість подякувати Збройним силам України за захист. У Білій Церкві урочистості відбулись у парку Слави, а біля храму Петра Калнишевського. Зібрались представники влади, військові, духовенство, рідні загиблих воїнів та небайдужі містяни. Хвилиною мовчання вони вшанували пам'ять полеглих оборонців, а священники провели молитву за Україну та наш народ. Після чого присутні поклали квіти до портретів на алеї Шани, що розташовуються поруч на алеї Слави, що на Сухоярському кладовищі.
Сьогодні і кожен день, і вранці, і ввечері потрібно шанувати пам'ять і бути вдячними тим героям, їхнім сім'ям, що вони не ховалися і вони пішли захищати землю, захищати нашу Україну від російської навали.
Я хочу низько вклонитися і нашим героям, і особливо їхнім ще сім'ям, які живуть із цим болем. І всіляко потрібно їх підтримувати, адже цей біль не згасає. І хочу від себе сказати, що дійсно таки це не просто герої, це ангели, які зараз всіх нас захищають із неба. І слава і шана їм навіки. А всіх українців вітаю із Днем Покрови Божої Матері. Нехай вона оберігає всю Україну, українців і наших захисників.
Пресвятая Владичице Богородице, моли Бога за нас і за нашу Україну. Амінь.
Він був професійний військовий, він капітан Служби безпеки України. Закінчив інститут військовий і служив в Києві. І з першого дня війни він сказав, що я маю допомогти, я маю не залишити Київ, не залишити нікого. І він загинув 15 березня, коли йшли бої за Київщину. Просто так нічого не буває в житті, за все треба платити, тільки платять чомусь одні, а користуються іншими. Тому я хочу, щоб ті, що живуть, пам'ятали і шанували, і берегли те, що їм дали можливість жити.
У Білоцерківському краєзнавчому музеї відбулася виставка, присвячена Дню захисників і захисниць України «Мистецтво, що зцілює душу». Як розповіла членкиня громадської організації родини загиблих героїв АТО Білоцерківщини та мати полеглого воїна Валентина Філіпчук, експозиція покликана згадати усіх полеглих оборонців, які тримали оборону України ще з 2014 року. Рідні військових представили на показ картини, вишивку, вироби та пряжі, дитячі малюнки та багато іншого. Крім того, у музеї хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв, а поруч з краєзнавчим музеєм родини висадили 14 яблунь з їхніми іменами. Відвідати виставку можна до кінця жовтня.
Щоб наші люди пам'ятали, що з 2014 року почалася війна. І щоб не забували наших героїв по теперішній час. І ще війна продовжується в нас, на жаль. Щоб пам'ятали, що наші герої віддали саме дороге, саме цінне за своє здоров'я, за всіх за нас. І ми хочемо, щоб всі приходили, дивились на виставку наших робіт.
У місті розпочала свою роботу експозиція, присвячена загиблим героям на російсько-українській війні «Небесні янголи». За словами дружини загиблого захисника Любові Румянцевої, тут зібрані бокси з особистими речами кожного воїна, їхні світлини та біографія. Наразі краплин пам'яті нараховують 116, але їх кількість постійно збільшується. У кожну рідні вкладають частинку своєї душі. Крім боксів, є прапори бригад, де служили воїни, а також книги про війну, починаючи з 2014 року. Відвідати експозицію може кожен з понеділка по суботу за адресою вулиця Олеся Гончара, 11.
Знаходяться бойові снаряди, знаходяться міни, знаходяться уламки ракет, також ящики, в яких знаходилися набої. Також у нас там є і пулі, відпрацьована вже лента є від пуль. Є у нас крило безпілотника, це нам предоставила 54-та бригада. Да, вони збили цей безпілотник, знайшли його в полі і нам частинку принесли таку. Також знаходяться у нас фото наших загиблих, які вони були насправді в житті, в простому, не в військовому житті, з родинами, хто там з усмішками, хто там з гримасами. Ну, нам дуже було якби представити людей, які вони були в житті. Вони не були завжди військовими, вони не були завжди мужніми, вони були дуже гарними, дуже усміхненими, люблячими.
На мою думку, на мої такі, знаєте, емоції, які мене переповнюють як сестру загиблого, про те, щоб кожен українець усвідомлював, що саме дороге, що є в людини, це її життя. І от саме ці захисники віддали саме дороге своє життя задля того, щоб ми з вами жили. Я вірю в вільній Україні і я вірю в те, що те, що вони робили, кожен з них, це є вклад в нашу майбутню перемогу, яку ми з вами всі чекаємо. Особисто від мене, знаєте, таке прохання, як до простих людей зараз от звертаюсь. Бачите військового, підійдіть, подякуйте, скажіть, що ви пишаєтесь їхніми вчинками, скажіть, що вони найкращі, скажіть, що ви їх підтримуєте, що ви молитесь за них. Для того, щоб вони, приходячи сюди з іншої реальності, а війна – це інша реальність, відчували, що про них пам'ятають і цінять те, що вони роблять кожного дня.
Врятувати, запобігти, допомогти. Саме за таким девізом працюють українські рятувальники. До повномасштабного вторгнення вони протистояли пожежам та різним природним катаклізмам. А тепер ліквідують страшні наслідки російських атак. Щоб врятувати людське життя, вони розгрібають завали, гасять займання та подекуди можуть потрапити під ворожі обстріли. Про історію однієї родини, де професія вогнеборців є вже цілою династією, розкаже моя колега.
Дмитро Гирєвець працює рятувальником понад 23 роки. Свою службу він починав у Білій Церкві лейтенантом-інспектором. Розповідає, цю професію опанував за покликом серця, адже його батько також був пожежником та був ліквідатором на ЧАЕС. За збігом обставин Дмитро також працював у Чорнобилі 5 років під час будівництва безпечного конфайнменту або ж, іншими словами, арки над зруйнованим четвертим енергоблоком. Нині ж координує підрозділи на пожежі.
Нам доповідають диспетчера про надзвичайну ситуацію, яка виникла в районі, і скільки підрозділів залучилося на ту чи іншу пожежу. І якщо пожежа ускладнена, то ми приймаємо рішення і виїжджаємо на місце, і керуємо вже на місці діями пожежних підрозділів.
А що означає ускладнено?
Ускладнена, то тобі ж там, якщо це пожежа там високого рангу, виходить. Якщо є загроза поширенню цієї пожежі.
Під час викликів він керує чималою кількістю людей, розставляючи сили і засоби так, аби максимально швидко ліквідували вогонь. Стверджує, у першу чергу ставить безпеку своїх колег, адже у кожного є родини. Загалом за час повномасштабного вторгнення рятувальник виїжджав на понад півсотні великих пожеж. Доводилось визволяти з полум'яної пастки як людей, так і тварин.
Ніхто ніколи не знає, чим закінчиться чергування. Ну, тобто ми реагуємо по ситуації. Тобто є виклик, ми поїхали, якщо масштабний, там, чи якщо там, допустимо, начальник чергової частини чи начальник варти запрошує допомогу. Також ми відразу залучаємо наш автомобіль, і я виїжджаю на чолі цього підрозділу. З останніх, мабуть, то, що в пам'яті запам'яталось, це нафтобаза в Крячках. Там була складна пожежа, де працювали всі, починаючи від рядового, закінчуючи полковниками і так далі.
Часто вогнеборець вимушений перебувати на гасінні навіть добу. Вдома ж на нього чекає кохана дружина. З пані Аллою у шлюбі Дмитро вже 18 років. Жінка ділиться, звикла до ризикованої роботи чоловіка і згадує, на початку сильно переживала і мала безсонні ночі.
Коли, звичайно, коли він виїжджає, я знаю, що там небезпечно, ну, я не знаю, там якісь масові там, чи обстріли, чи, ну, не обстріли, там на якісь нефтебази чи щось таке виїжджав, то, звичайно, переживаєш, телефонуєш, особливо, коли не бере трубку. Особливо, коли там хтось візьме трубку замість нього і каже, що все добре. Ну, ти думаєш, що все добре, але внутрі наче не добре. <laughs> Неспокійно, так.
Неспокійно, так думки в голові все одно є, певно.
Виїзди просто зараз і не просто на пожежу, наприклад, там на прильоти, то страшно.
Пишаються батьком і сини. Старший пішов по його стопам та теж навчається на першому курсі у виші на надзвичайника. А ось молодший лише поки мріє продовжити династію пожежників у родині.
Ну, професії, тому що вона серйозна, відповідальна. Вона серйозна, відповідальна, дуже мені вона подобається ще з малого віка. Ну так, воно нічого, це і просто з мала хотів стати пожежником. Мені подобається, ну, рятувати, мені подобається, ну, я був у папи, ну, в відділку, я там бачу багато всього, круто, форма, все там, мені таке подобається дуже.
Бути рятувальником – справа не з легких, адже потрібно мати гарне фізичне здоров'я, витримку та не боятися заглянути в очі небезпеці. Тож у такий важкий для країни час ми дякуємо кожному рятувальнику за силу та міць. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
А як давно ви ходили у місцевий театр? Аби дати вам таку можливість, наш телеканал «Еспресо Біла Церква» разом з театром Саксаганського розігрує два квиточки на будь-яку виставу, яку оберете ви. Для цього вам потрібно зайти на нашу сторінку в Інстаграмі та відповісти лише на три питання. А вже в цю п'ятницю, 4 жовтня, ми рандомно оберемо переможця. Усі подробиці розіграшу дізнавайтесь на наших сторінках в Телеграмі, Тіктоці, Фейсбуці. Бажаю вам удачі! У Білоцерківському професійному коледжі з нагоди Дня козацтва для учнів провели майстер-клас приготування українських страв. Захід відбувся у межах Юріївського ярмарку. Демонстрував стародавні рецепти кухар-дослідник Юрій Ковтуненко. Як розповідають організатори, загалом для дітей організували 4 локації – інтелектуальні та спортивні ігри, конкурс пісні та їжа.
Остання точка стала завершальною родзинкою, де частували кулішем, юшкою, картоплею на пательні. Першу страву вибрали, адже для козаків вона була майже сакральною. Такі майстер-класи, стверджує Юрій Ковтуненко, можливість нагадати молоді про традиції нашого народу та не забувати їх. Крім того, під час заходу учні мали можливість придбати різноманітні вироби білоцерківських виробників. Кошти з продажів вони передають на благодійність.
Мене навчали поєднувати крупи, різні крупи. Тобто, наприклад, є куліші гартаначка. Це також поєднуються крупи, дві крупи там. От. Ну, кулішів є багато видів, ви знаєте, тому що є і куліш, це як між первим і другим, є каша, це також куліш, і кулешики, і кулеша. Кулешики, ви знаєте, давали діткам малим, от, і людям похилого віку, і хворим. Це, тобто, у нас кухня така, велика кухня. Багато страв мені прийшли в спадщину, тому що в мене по роду були кухарки знатні. Ви знаєте, в 70-ті роки, 60-ті, 70-ті роки, 80-ті, от, тоді всі могли готувати, але щоб в селі себе зарекомендувати, це були одиниці. Ну, я приймаю участь в фестивалях різних, так? Потім благодійність, от, це на першому місці в даний час. Ну, а зараз хочу поїхати в Канаду. В Канаду побуду там пару місяців. Також в Канаді потрібно показати нашу кухню.
У нас працює команда, група. Пан Ковтуненко поїде, але це не означає, що кухня його поїде. Дякуючи цьому професійному ліцею, дякуючи його професійним, дуже класним, дуже чудовим кухарям, вони будуть щомісяця проводити презентацію однієї з українських страв.
Наша культура, вона в нашій генетиці. Нам потрібно піднімати нас, розвивати, і кожен, щоб проявляв себе. Якщо ми цього не будемо робити, якщо ми не будемо піднімати, підштовхувати, то результат буде невеликий. Але якщо ми будемо включати такі заклади, такі фестивалі, де ми будемо пропонувати людям, допомагати їм, і тоді у нас будуть гарні результати, і будуть знати у всьому світі, хто такі українці. І українці можуть повернути свій світ до себе додому. Тому що ми розпорошені, нас розганяють, підкупляють іншими культурами і так далі, ми розтікаємося. Але нам потрібно згуртовуватися і з'єднуватися у своєму світогляді, у своєму домі.
Командир 72-ї ОМБР, яка обороняє Вугледар, попрощався з військовими своєї бригади. Про це йдеться на офіційній сторінці «Чорних запорожців». В оперативному командуванні «Північ» повідомляли про призначення Івана Вінніка на вищу посаду. Водночас, як повідомила народна депутатка Мар'яна Безугла, на його місце затвердили полковника Олександра Охріменка. З відкритих джерел відомо, що у жовтні 2021 року він був командиром 14-ї бригади, що базується у Володимирі Волинському. У липні 2023 року його призначили на посаду начальника Одеського обласного ТЦК і СП. У травні цього року військовий став начальником відділу фізкультурно-спортивної реабілітації командування сухопутних військ ЗСУ.
Від літа 2022 до сьогодні я мав довгий і непростий шлях, але він не був важким, бо долав я його не сам. Поряд була вірна і вмотивована команда. Дякую кожному та кожній за ваше терпіння, волю та сили. Дякую, що слухали, чули, говорили, пропонували. Дякую за спільну боротьбу. Дякую, що були поряд. Я це дуже ціную. Для мене честь бути частиною чорних запорожців, і той зв'язок, який утворився між нами, залишиться назавжди. Вчіться, боріться, не опускайте рук і впевнено крокуйте до нашої перемоги.
Мешканці Сидорів сьогодні відзначають День села. Воно засноване ще в 17 столітті і стало колискою для багатьох видатних людей – військових, педагогів, лікарів. Колишня назва місцини – Чугуєв. Його населення становить близько 470 осіб. Село розташоване над річкою Кам'янка. На півдні межує із селом Мазепинці. У Сидорах працює школа, дитсадок, фельдшерсько-акушерський пункт, також є дерев'яна церква. У 1950-ті роки поруч із селом працювала гідроелектростанція, яку зруйнувала повінь. Нині на її місці дерев'яний місток. Вітаємо всіх жителів села і бажаємо цінувати свій край та берегти його, а також перемоги та мирного неба. Це все, про що встигаю розповісти на цю хвилину. З вами була Олена Бойко. Тримаємось разом, об'єднуємо зусилля та не забудьте у сьогоднішнє свято просто подякувати нашим захисникам і захисницям, які боронять Україну від російських окупантів. Низько схиляємо голови за кожним втраченим життям.